Вітаю вас, дорога церква, радий, що можете тут знаходитись і разом з вами роздумувати над Словом Божим, над тими істинами, які сьогодні залишив нам Господь в своєму Слові. І пропоную, щоб ми сьогодні розглянули таку тему, яка актуальна як ніколи, і вона називається наступним чином. Посвячення – це не формальність. І пропоную, щоб ми зразу вже занурили, занурилися в наш текст. І давайте прочитаємо Післання до римлян, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Післання до римлян, дванадцятий розділ, прочитаємо одинадцятий вірш. Там записані наступні слова. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Давайте ще раз. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Ось такий цікавий текст ми з вами тут бачимо. І взагалі цей текст дуже класно читається якраз таки в російському перекладі. Давайте прочитаємо в російському перекладі. Я думаю, ви всі його добре знаєте. В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите. Да, і тут ми бачимо таку алітерацію, тобто коли повторюються однакові приголосні звуки. Тобто, коли є така класна фішка, нам дуже легко запам'ятовувати вірші, слова. І я впевнений, що кожен з вас, він дуже добре пам'ятає якраз таки цей вірш в російському перекладі, тому що тут більше є такого повторення, ніж в українському перекладі. Давайте ще раз прочитаємо. В усердии не ослабевайте, духом пламенейте, Господу служите. І давайте зараз спробуємо трошки зануритися в цей текст і винести для себе істини, які якраз таки нам допоможуть випрацьовувати в собі цю посвяту, це посвячення в служінні, в служінні Богу, який нас полюбив, який віддав за нас з вами свого Сина, який в свою чергу за нас з вами помер. І давайте зараз ще раз прочитаємо Римлянам дванадцятий розділ, одинадцятий вірш вже в українському перекладі. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. І перше, на що ми вже зможемо з вами звернути увагу в нашому тексті, це те, що апостол Павло робить акцент на наступному – це наполегливість. І взагалі, хто може сказати сьогодні, що він наполеглива людина? Про себе я не можу сказати, що я наполеглива людина. Ну, не у всьому, я так скажу. Буває те, що взагалі наполегливість дуже важко мені дається. І взагалі, чи знаємо ми визначення наполегливості? Що це взагалі таке? Давайте прочитаємо, що наполегливість, наполегливість – це особистісна вольова якість, яка проявляється у здатності стійко і завзято досягати поставленої мети, долаючи внутрішні та зовнішні перешкоди, навіть коли виникає бажання все кинути.
Це особиста вольова якість, яка проявляється у здатності стійко і завзято досягати поставленої мети, долаючи внутрішні та зовнішні перешкоди. І можемо вже собі задати питання, чи наполегливі ми сьогодні? Чи наполегливі ми сьогодні в служінні? Чи є взагалі на сьогодні ця якість? Чи випрацьовуємо ми сьогодні її чи ні? Чи будуємо її сьогодні в нашому житті? Тому що коли служіння – це формальність, це велика проблема. Коли ми відкидаємо наполегливість служіння, це велика проблема, тому що з'являється формальність. А що, в свою чергу, формальність? Давайте прочитаємо. Формальність – це дотримання встановлених правил, порядку або процедури, що може бути як офіційною дією для виконання справи, так і виконанням несуттєвої традиції чи правила для видимості. Тут навіть виділив жовтим, щоб було більш зрозуміло. Тобто, чи правила для видимості. І я впевнений, що апостол Павло, він не просто так писав про наполегливість, тому що це дуже-дуже особиста якість. І, на жаль, в нас з вами така якість, як лінь, як про яку пише знову ж таки апостол Павло, у наполегливості не лінуйтеся, вона буває, що часто бере верх. Приведу приклад з мого життя. Останнім часом, з початку повномасштабного вторгнення, у мене в університеті, ну і взагалі в усіх навчальних закладах, у більшості почалося дистанційне навчання. Тобто, якщо на початку воно таке було змішане, то в мене, наприклад, в університеті, тому що він не отаплюється, треба вже у зимній період взагалі дистанційно навчатися. І отак, ви знаєте, лінь бере вверх, тому що якщо ти раніше завчасно там за годину вставав, навіть за півтори години, тому що мені до університету їхати цілу годину. Якщо ти за півтори години вставав, там чистив зуби, збирався, трошки поїв і поїхав, то коли почалась дистанці... коли, коли почалась дистанційна форма навчання, то лінь дуже взяла верх, тому що тобі ну просто треба підключитися в Zoom і слухати, що тобі розказують. А якщо це практика, щось робити. А лінь настільки бере вверх, що тобі вже складно встати з кроваті, тобі вже складно взагалі просто нажати на Zoom, підключитися до пари. Тобі це складно. І лінь буває дуже нас погублює, тому що, ну, от, наприклад, я там декілька разів не підключався, починається сесія, екзамени, і вже в тебе нема тих знань, які тобі розказували в тому ж Zoom, тому що ти не підключався, тому що ти не під'єднувався, тому що лінь брала верх, тобі це було не дуже цікаво, і це була велика проблема. І потім приходилося доганяти, щоб добре написати екзамен. Тобто лінь, вона буває, що дуже грає погану роль в нашому житті. Нам дуже важливо з нею боротися. Якщо ж приводити приклад з служіння Богу, наприклад, в церкві, скажу, що в служінні також буває ця лінь. Ну, наприклад, Якщо там років п'ять тому, там, коли був Саша Сішненко, коли був Славік Володко, коли вони там казали, там, будь ласка, приїдь в суботу, треба там підключити музгрупу, треба під'єднати дроти, треба там стойки поставити і таке інше. Тобто тоді взагалі не було питання, навіщо це робити. Так, там я, Захар, вони вільно з цим погоджувалися, ми спокійно приїжджали в суботу, все підключали. І ось пройшло там п'ять-сім років, покоління вже змінюється, вже покоління трошки інше. І коли там просиш когось з моєї команди іноді, там треба приїхати в суботу, під'єднати дроти, там, підготувати музгрупу, тому що в неділю буде інших багато питань. Знаєте, яке питання я чую в свій адрес? Зачем? Ну я все в неділю встигну, зачем мені приїжджати в суботу, навіщо мені приїжджати в суботу, тратити час, тому що я і так в неділю все встигну, я все встигаю. Але так буває, що не встигаєш, і буває велика кількість проблем, тому що ти не приїхав в суботу і все не підготував. Тобто вже я розумію, що з поколінням, яке підростає, треба якось по-іншому взаємодіяти, треба, треба вже інший підхід, треба вже якось по-іншому їх мотивувати. І це нормально, цьому немає нічого поганого, тому що покоління змінюється. Щоб, щоб поколінню було цікаво, щоб якраз таки від, від цього в них з'являлася наполегливість. І нам дуже важливо сьогодні, друзі, випрацьовувати наполегливість, працювати над наполегливістю, тому що від наполегливості починається посвята, посвячення в служінні. Знову ж таки, відкинувши лінь, відкинувши якісь інші фактори, всякі інші чинники, які нам якраз таки заважають цю якість випрацьовувати. Знову ж таки, якщо взяти Ісуса Христа, ну він же в теорії міг, наприклад, не мити ноги учням. Ну, що тут такого? Ну що, вони самі не помиють, же взрослі люди. Чи, наприклад, він же не міг і не йти в пустелю, щоб проходити іспит від Бога, тому що, ну, він же сто відсотків Бог, ну навіщо йому? Він же взагалі на сто відсотків би пройшов цей іспит, але ні. Він виконував наполегливо ту справу, яку йому довірив Господь. І він її пройшов дуже добре. І дуже важливо, щоб ми сьогодні випрацьовували нашу якість як наполегливість. Тому що формальне служіння – це недбале служіння. Це те, на що Бог не дивиться добре. Давайте прочитаємо Єремії, сорок восьмий розділ, десятий вірш. Там записані наступні слова. «Проклятий, хто недбало ставиться до Господньої справи». Ось такий текст, ми його дуже добре знаємо. На цьому місці зупинимося. Проклятий той, хто недбало ставиться до Господньої справи. Ми дуже добре знаємо цей текст. І нам дуже важливо розуміти, якщо ми сьогодні хочемо благословіння від Бога, якщо ми сьогодні хочемо гарні відносини з Богом, якщо ми хочемо сьогодні служити в церкві, добре служити в церкві, щоб були якісь благословення від Бога в церкві, то нам дуже важливо випрацьовувати таку якість, як наполегливість, як посвячення, і від цього буде йти посвячення. І наполегливість, наполегливе служіння – це ключ до цього.
Добре, друзі, йдемо далі і давайте прочитаємо знову ж таки наш текст. Це Римлянам дванадцятий розділ, повертаємося до нього. Там записані наступні слова. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Друга істина, яку сьогодні нам промовляє апостол Павло, це палати духом. І що сьогодні взагалі означає палати духом? Тому що ми дуже часто можемо чути фразу «ми должны гореть Христом». Ну, я знаю цю фразу на російській мові. Ми должны гореть Христом, ми повинні палати духом, ми повинні горіти Христом. Але, знову ж таки, що це взагалі сьогодні таке? Давайте трошки спробуємо зрозуміти. Тому що від цієї якості якраз таки випрацьовується і наполегливість, а від наполегливості і посвята. Але що сьогодні на практиці означає палати духом, Христом? І в Біблії є багато прикладів, але мені сподобався приклад, який це дуже добре відображає. Давайте прочитаємо Дії, чотирнадцятий розділ, прочитаємо з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Дії, вісімнадцятий, чотирнадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Там записані наступні слова. І говорячи це, вони ледь... Так, зараз, друзі, одну хвилиночку. Дії, чотирнадцятий розділ, прочитаємо з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Там записані наступні слова. Да, і говорячи це, вони ледь стримали ледь людей приносити їм жертву, але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї і, підбуривши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і війшов у місто, а назавтра пішов з Варнавою до Дервії. Трошки перед історією, друзі, апостол Павло разом з Варнавою благовістять у Лістрі. І, і ось вони зустрічають людину, яка була хвора на ноги, там вона кульгала і так далі. І Павло вирішує зцілити цю людину. Але люди, вони віднеслися до цього не як просто чудо, а вони подумали, що це боги. Пам'ятаєте, що Варнаву називають Зевсом, Павла називають Гермесом, і вже збираються принести їм жертви. І їх майже відмовляють апостоли, але приходять юдеї і вирішують Павла просто вбити. І вони, побивши його, як ми читаємо, подумавши, що він помер, виволокли його за місто і пішли далі. Так ось, повертаючись до нашої історії, Павло. Павла побивають, майже, майже не вбивають, але що він робить? Він встає, скидає пил зі себе і просто повертається в місто. Ну як? Ну як після цього взагалі не побоятися? Як після цього взагалі можна повертатися в місто, де тебе майже не вбили? Ну яка повинна бути сміливість, яка повинна бути наполегливість служіння Богу, яке повинно бути палання духом, щоб повертатися в місто, де тебе майже не вбили? Тобто, Павло, ти не розумієш, що якщо ти повернешся, тебе просто можуть вбити.
Ну тебе тільки що майже не вбили, тобі цього не вистачило? Ну, як взагалі тебе приходить на думку прийти до міста знову ж таки і благовістити? Тобто ще не зійшли, думаю, синці з Павла, а він вже повертається знову туди. Тобто, друзі, це неймовірно. І це те палання духом, яке нам повинні, ми повинні сьогодні випрацьовувати. І чи є сьогодні в нас це палання духом? Чи сьогодні в нас є це палання духом, чи ні? Чи прагнемо ми сьогодні спілкуватися з Богом, побути наодинці з Ісусом, взагалі подякувати Йому за сьогоднішній день, за те, що ми сьогодні живі, здорові, в нас є що одягнутися, в нас є що поїсти, в нас є щось попити. І це дуже важливо нам розуміти, тому що від палання духом – це ключ до посвяченого життя, це ключ до посвяченого служіння, до наполегливого служіння. Це те, що нам сьогодні треба випрацьовувати дуже якісно, дуже добре. І не треба зупинятися ні на мить, тому що зупинка – це дуже велика буде перешкода. І нам дуже це повинно розуміти. І хочу нагадати, що ми сьогодні роздивляємося таку тему, як посвячення – це неформальність, і ми вже зрозуміли, що в посвяченні в служінні нам буде допомагати це наполегливість і це палання Духом і Христом. Але давайте подивимося далі. І апостол Павло розкриває третю істину, вона називається «Господу служити». Давайте ще раз прочитаємо наш текст. Це Римлян, дванадцятий розділ з одинадцятого вірша. У наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Ну, здавалося би, що на перший погляд це зрозуміло. Ну, що тут такого, всі ми служимо, все зрозуміло, де тут якийсь таємний смисл в цих віршах? І навіщо такі взагалі прості речі писати? Але в цих словах дещо криється. І нам потрібно сьогодні якраз таки служити Господу, але служити на всі сто відсотків Господу, саме Господу, не комусь іншому, а саме Господу. Нам дуже, ми дуже повинні це розуміти. І питання полягає в тому, комусь ми сьогодні більше служимо. Нашому Господу Спасителю Ісусу Христу, чи нашій гордості, наприклад, заради нашої слави якоїсь, заради нашого статусу в суспільстві якогось, чи кому ми сьогодні більше служимо. Нам дуже важливо розуміти, щоб сьогодні ми якраз таки служили Господу на всі сто відсотків нашого життя. Я б хотів ще раз повернутися до нашої історії, яку ми читали просто про апостола Павла, і там дуже якраз таки це добре показано. Давайте прочитаємо трошки вище ці вірші. Давайте прочитаємо з восьмого по п'ятнадцятий вірш. Там дуже там трошки погано видно, давайте прочитаю тут. І давайте трошки подивимося про Господу служити, про цю якість. У Лістрі був один чоловік, хворий на ноги, кривий від народження, він ніколи не ходив. Він слухав Павла, який говорив. Поглянувши на нього і побачивши, що має віру для зцілення, Павло дуже голосно сказав: «Встань прямо на ноги!»
Той підкочив, той, той підскочив і почав ходити. Люди побачили, що зробив Павло, і піднесли свій голос, вигукуючи по лікаонському: «То нас зійшли боги в людській подобі!» І почали називати Варнаву Зевсом, а Павла Гермесом. Оскільки той був провідним у слові, оскільки той був провідним у слові, жрець Зевса, який перебував за містом, привів до брами биків з вінками, збираючись разом з юрбою приносити жертву. Почувши це, апостоли Варнава і Павло роздерли свій одяг і кинулися між людей, гукаючи: «Люди, що ви робите? Ми є такими ж людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо і землю, море і все, що в них». Ми пам'ятаємо, що було далі, ми тільки що про це читали, що прийшли люди, які хотіли Павла вбити. Але давайте уявимо собі, що ми також над кимось помолились, когось зцілили, і що стається далі? І люди починають нас вихваляти, які ми молодці, що ми добре зробили, які ми великі люди, які ми неймовірні, які починають нас звеличувати. І, звісно, в такі моменти, як ми всі знаємо, гордість вона бере вверх. І я впевнений, що нам було б дуже непросто сказати людям, що це не ми молодці, це Бог молодець, це Бог, який благословив мене це зробити, що слава не нам, а Христу. І ми бачимо в історії з апостолом Павлом та Варнавою, що вони щиро від усього серця служили Господу. Чому? Тому що що вони сказали? Люди, що ви робите? Ми є ж такими людьми, як і ви, котрі благовістять вам відвертатися від цієї марноти до живого Бога, який створив небо і землю, море і все, що в них. І ми бачимо в цій історії, що апостол Павло з Варнавою, вони щиро від усього серця розуміли, кому вони служать, навіщо вони служать, і служили на всі сто відсотків. Тому що якщо б не було сто відсотків, я думаю, що апостол Павло, він би не повернувся до міста і знову не благовістив. Ну, тому що тебе майже не вбило, він бере і повертається. Це просто неймовірно. І сьогодні якраз таки нам дуже важливо, беручи приклади зі Святого Письма, також служити Господу. Служити Господу неформально, служити Господу наполегливо, посвячено. Служити так, щоб Христос в захваті був від нас, щоб він, щоб у нього була улибка, коли він на нас дивиться. Нам дуже потрібно розуміти, що на цьому шляху не буде зеленого світлофору. Цей шлях буде мати величезні перешкоди, але нам дуже важливо розуміти, що з Христом немає нічого неможливого, що Він той, який підтримує, який допоможе, який благословить. І нам дуже важливо пам'ятати, що колись будуть якісь перешкоди, якісь, коли будуть якісь проблеми в нашому житті, що пройшовши ці проблеми, ці випробування з Христом, з Господом Ісусом Христом, ми стаємо краще, ми стаємо сильніші. А саме найголовніше, ми стаємо красеннями в очах Бога. Нам дуже важливо це розуміти.
І підбиваючи підсумок, що можна сьогодні винести? Ми сьогодні трошки поговорили про таку тему, як посвячення – це неформальність. І ми сьогодні зрозуміли, що посвячення Богу, посвячення в служінні нам будуть допомагати наступні істини. По-перше, це наполегливість. І ми вже зрозуміли, що наполегливість – це дуже важливий інструмент в служінні Богу. Тому що коли служіння – це формальність, це недбале служіння. Це те служіння, яке Богу неприємне. Нам дуже важливо сьогодні розуміти, що наполегливість – це ключ до стосунків з Богом, це ключ до успішного служіння. Коли ми будемо це розуміти, це буде велике благословення в нашому житті. Також ми сьогодні зрозуміли, що палання Духом Христом, воно також веде до посвячення в служінні. Тому що коли ми палаємо Духом, коли ми палаємо Христом, в нас є бажання служити Богові, в нас є бажання наполегливо служити Богові. Знову ж таки, як ми побачили в прикладі з Павлом, він також палав Духом. Його майже не вбили, він бере і повертається до міста. Нам сьогодні дуже важливо брати приклади зі Святого Письма і також само палати Духом. Тому що, як ми бачимо, в ранній церкві були дуже великі іспити, дуже великі перешкоди. Апостолів садили в садили в тюрму, але вони не унивали, як ми пам'ятаємо, вони співали псалми, їм було добре, тому що вони палали Духом, тому що вони розуміли, завдяки кому вони служать, кому вони служать. Це дуже важливо нам сьогодні також розуміти. І третє, що ми зрозуміли, що нам треба служити Господу. Служити Господу на всі сто відсотків, саме служити Господу, не комусь іншому, не своїй плоті, не своїй гордості, не людям, а Господу якраз таки. Тому що Господь, Він той, який потребує служіння, який потребує слави, який потребує наполегливого служіння. Коли ми будемо випрацьовувати наполегливість, коли ми будемо палати Духом Христом, коли ми будемо служити Господу, у нас якраз таки і буде з'являтися посвячення, у нас таки, як, у нас буде з'являтися посвячене служіння. І дуже важливо, щоб ми сьогодні це розуміли. І нехай Господь сьогодні нас благословить, щоб ми наполегливо служили, палали Духом служіння і служили Господу, саме Господу на всі сто відсотків. І від цього буде випрацьовуватися наполегливість, тобто посвячення. Амінь. Помолимося. Дорогий Господь, я тобі дуже дякую за те, що ти нам відкриваєш ці істини, які показують, як важливо тобі служити наполегливо, палати Духом, посвячено, Господи. Допоможи нам сьогодні розуміти, що посвята – це ключ до стосунків з тобою, що це дуже важливо в служінні, тому що ти потребуєш найкращого служіння, яке буде дуже добре від серця. Господи, допоможи, допоможи нам сьогодні це розуміти, палати Духом, наполегливо служити тобі. Слава тобі за все, Господи. Амінь.